Класична перетяжка під ремінець 8 мм. Має можливість нанесення вашого логотипу лазерним гравіюванням. Класичний та стриманий продівний декор під тасьму 14,5 мм зі скрізними елементами. Масивний та стильний декор розміром 23 мм в діаметрі має рівну поверхню, що дає змогу забрендувати фурнітуру вашим логотипом. Закльопка Хольнітен у вигляді серця діаметром 9,5 мм. Романтична та делікатна деталь на вашому одязі. Пришивний декор з еластичного матеріалу ПВХ зробить більш унікальним ваш спортивний та повсякденний одяг. Пришивний еластичний декор з ПВХ. Широка палітра кольорів, можливість зробити колір в тон вашої тканини. Декор з ПВХ з надписом «Аналог всесвітньо відомого бренду Miu Miu». Легкість вшивання в шов будь-якої деталі одягу.